Вдома у себе будете цілуватися. Люди дивляться. Тьфу на вас. І не соромно вам. Ой, голубки, а чого ж не воркуєте? Посварилися? Гайда вечеряти.
Я!
Село і Буля.
Привіт, дядько. Я приїхав.
Здоров, племяш. Оце ти вимахав за літо.
А ти точно його дядько чи навпаки?
Це твоя мала?
Вікуся, знайомся, племінник.
Здрасте.
Приємно.
Що ти приїхав? До бабусі? Допомагати?
До бабусі. Відпочивати.
Ах ти жук малий.
Ой, Алла Григорівна просила допомогти нарубати їй дрова. Нехай Ілля тобі допоможе.
Ну що, ласкаво просимо до бабусі.
Алла Григорівна! Ходьте до мене! Канцубір, як то кажуть. Зараз ми з вами будемо займатися йогою.
Може, краще займемось городом?
Та почекає ваш город. Зараз включу музику Угу. Чуєте?
Вікусь, краще Зіброва включи.
Ну який Зібров? Ця музика, вона спеціальна для зняття стресу.
Та який у тебе стрес, я ж поруч.
Так отож, показую першу позу. Вона називається «Собака мордою вниз». Це вправа для спини.
Дивись, така ж сама поза, одночасно вправа для спини і бур'яну нема. Раз, два. А знаєш, як поза називається?
Як?
Рачки.
<clears throat> Наступна поза – поза лотоса. Вона гармонізує нас. Вона дає нам гармонію.
Наша ж тобі та гармонія, коли ти замуж вийшла за мого синочка.
Ну, Алла Григорівна, ну що ви заважаєте? Тихіше, бачите, я гармонізуюся.
Добре, добре.
Так, і ще ось так.
Кирило, іди подивись, твоя жінка знову до гори дригом стоїть.
Хорошо, хорошо, добре, давай. Ну що там дома?
Та що, все нормально. Якби не деякі фактори.
Які це фактори? Це ти про мене чи про свою лінь?
Ну що ви, Алла Григорівна, я не про вас. Ви ж у нас як повітря.
От бачиш, не можна без мене.
Але і дихати з вами іноді важкувато.
Перукарня перетвориться прямо на зал засідання.
Точно.
Анжел, зроби їй якусь зачіску нормальну, а то ходить як міс село.
Що? А вам знаєте, що підійде? Міс-контроль.
Може, місь прокуратура зразу?
Або так.
Мені не треба зачіску робити. У мене волосся натуральне,
Так, натуральне. Знаєте, з такого натурального минулого сторіччя.
а у тебе штучне.
Що? А у вас...
Та ви обидві красуні, просто з різної епохи.
Так. Ой, просто королева і принцеса не можуть бути одного віку.
Це точно. Навіть не вірю, що я це кажу. А оце їстівний?
Ні.
Ага. А оце їстівний?
Ні.
Угу. Володимир Степанович, а цей істівний?
Ні, це не їстівний.
А цей істівний?
Да.
Ага. А цей. А, це взагалі не гриб. О, а оцей точно отруйний, правильно?
Ні, не зовсім отруйний.
А я в гуглі прочитала, що отруйний.
А що твій Google знає? Це цікавий грибочок тим, що він ніби отруйний, а коли висушений, то не зовсім отруйний. Шапку їсти не можна сиру, а от кусок корешка, якщо геть уже ноги не йдуть, можна і скуштувати. Він чимось нагадує яблучко. <laughs> Вікуся, яка ти пухнаста. Твою дивізію. Не хотіла зі мною гриби їсти. А? А як же ж хорошо. А, скажи.
Володимир Степанович. Володимир Степанович. Конічуа! Слухай! Володимир Степанович!
Я знайшла твою заначку.
Володимир Степанович!
Заначка моя де?
Володимир Степанович, ви тут 8 годин вже сидите. Може, додому, а?
Наступного разу, Вікуся, бери з собою Аллу Григорівну і Google вам допомогу.
За цей тиждень в селі ми зі свекрушечкою побували в аквапарку. А ще Кірюша влаштував мені романтичну вечерю. Комарик.
Комарик.
Фу! А ще у мене була дуже серйозна розмова з рідною душею. Герда, ти розумієш, я ж до неї зі всією любов'ю. А вона... Ну, ти мене розумієш. За нас, красивих і пухнастих.
Дядько Кирил,
Не дядько, а просто Кирил.
пішли в спортзал.
Нашу.
Бо.
А, до бабушки приїхав, да?
Да.
Я тобі покажу, який у нас був в дитинстві спортзал.
Пішли.
Ось таке у мене було дитинство. До себе якраз от пішов. Ні. Ти став. Відіжми від себе її. Спочатку її ведеш.
Вона в тебе на лобі.
Вона тут должна бути.
До гори дригом стоїть.
А?
Ой, еще один. Еще один дубль. І дуже береза.
Я кукуза. А це істинний?
Та дай вже їстівний хоча б.
Один раз скажіть просто, да.
Прошу.
Мені?
Давай, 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 давай.
Бляха! Пут! Так нечесно! Четверта серія чи п'ята? Ні-ні-ні-ні-ні. Четверта, п'ята або шоста серія <laughs> знята.